У нас в Євротех сьогодні якийсь день моніторів. Дуже багато клієнтів запитує про монітори саме марки L G. Е, В нас можуть бути дві лінійки таких моніторів. Це може бути Ultra Wide, може бути Ultra Gear. Е, Ultra Gear ось такі може бути двадцять сім дюймів. Також на двадцять сім дюймів є такі прикольні модельки. Е, Вони йдуть е, саме без ніжок, тобто гарно підійдуть тим, хто кріпли, кріпить його на стіну або ж на якийсь кронштейн собі на столика. Зараз продемонструю також е, одну з моделей, яку обрав наш підписник, це Ultra Wide. Цей моніторчик має два К роздільну здатність, сімдесят п'ять герц на I P S матриці. Ми вже відповідно провели всі тести, е, ніяких засвітів, битих пікселів не виявлено. Цікавістю взагалі цієї лінійки Ultra Wide, крім того, що він такий широчезний йде, це е, стильний повністю дизайн. Дивіться, яка гарна підставочка. А про ці модельки Ultra Gear, то там взагалі просто шикарні моніторчики, тому кого зацікавить саме такого плану, то ви знаєте, куди звертатися. Тільки Євротех Луцьк.